Всім привіт, вітаю на каналі Мобільний Стрілець. Сьогодні буду радий всіх бачити. Будемо пробувати сьогодні щось новеньке. А саме, в грі Delta Force нам додали нову карту під назвою Приливна тюрма. Спробуємо перший раз сьогодні на нього сходити, подивитися. Поріг заходу на цю карту досить таки великий. 780 тисяч. І, наскільки я зрозумів, кажуть, що там досить таки сильні гравці. Тому взяли четверті патрони, не знаю, може нам їх вистачить. І взяли АК-12. Також взяли покращу броню, а саме шолом 5 і кращу броню. Також 5 рівня. Щоб хоча б збільшити якийсь шанс на виживання. Бо я так зрозумів, що там можна відлетіти за декілька секунд. Але є надія, що, можливо, хоча б попробуємо побачити, які там локації, що з себе представляє взагалі ця тюрма. Ще, в принципі, невідомо. Я ще там не був, не знаю. Що там робиться, де там виходи, куди бігти, де які сейфи і що взагалі там відбувається і чи багато народу. Нічого, в принципі, і не ясно. Так, в загальному я вже зібраний. Окрім одне, що можна взяти патрончики, закинути у сейф. Щось не закидаються. Хоча й би такий мінімум. І взяти ще таблетки. І можемо тоді йти до рейду. Надіюсь, нам повезе звідти вийти і зробити огляд на карту. Що вона з себе представляє. Ну, хоча б по максимуму подовше вижити, щоб якомога більше локацій оглянути. Я так зрозумів, вона йде по часу і вона важка. Ну що ж, попробую. Приливна тюрма. В цій операції плавання во время руху ви можете вспливати чи нирнути, контролюючи кут обзору або використовувати назначені клавіші. Ух ти, то навіть так. Коли оперативник ниряє під воду, треба слідкувати за диханням. Угу.
Карта. Ага, є виходи. Вихід 3, 3. Разрушить систему управления протянув за рубильник. Случайно точку, кто будьте на чеку, постоянно следуйте ее расположение. Ага, то треба дергати за рубильник, щоб вийти. Я так поняв, цей рубильник будуть пасти конкретно. А якщо ти вже його дьорнув, то напевно будуть за виходом теж слідкувати. Ну, в принципі, попробуємо. Попробуємо повиживати. Глянути на карту. Важко, не важко. Я так поняв, тут сложність цієї карти є максимальною. Ну і напевно, що гравці також будуть відігрувати максимально. Ну, побачимо, можливо, вдасться вижити і вийти. Пасувало вже не так залутати, як хоча б пройтись по цілій карті і вийти, поглянути, що та як. Можливо, треба було взяти тімейтів. Бо соло, напевно, може тут бути важко. Хоча б якийсь шанс, що тебе, можливо, тімейт підніме або що. Ну, так швидко, як на дамбу, не запускає, однозначно. Або така велика кількість гравців і не запускає, що на всіх не вистачає місця, або наоборот їх немає. Ще невідомо, які там будуть боти, чи можливо бос. І наскільки засильно агресивні, і наскільки сильно в них буде серйозна броня і там патрони. В принципі, невідомо. Я тільки чув на одному з оглядів, що карта досить важка на рахунок гравців, що гравці туди йдуть більш такі сильні. Я не є сильним гравцем, але постараюсь вижити. А так, саму карту я не бачив огляду, в принципі, і не дивився, так неінтересно. Треба попробувати самому. Що, як, де оглянути. Я так зрозумів, що рейд буде тривати протягом 30 хвилин.
Ну, в принципі, вже 2 хвилини майже чекаємо і не запускає. Не запускає нас чомусь. Прививна тюрма. Складно. Чомусь не пускає. Цікаво. Можливо, нас взагалі не запустить. Не запустить. Немає, немає, немає запуску. Вже недалеко 3 хвилини. Цікаво. Нова карта не хоче нас приймати. Не. В принципі, в чаті ніхто нічого й не пише. Чи хтось заходить на цю карту, чи не заходить. І як задовго. Нічого не зрозумів. Ну, поріг уходу на карту, в принципі, в рейд досить таки високий, 780 тисяч. В принципі, так, ну, чимало, чимало. Хоча я зібрався набагато більше, тому що взяв кращу броню і шолом, але, в принципі, зібраний на 984. Плюс взяв патрони покращі. Ну, не знаю. Походу, мені це не допоможе. В рейд не запускає. В принципі, можливо відмінити і запустити ще раз. А що нам показує? Година 17 хвилин.
Begin your mission. We'll provide all the support you need.
Пробуємо ще раз. Пробуємо ще раз.
Цікаво, но факт чомусь не запускає, не знаю чому. Це вже виходить, я перезапускаю третій раз. Захід на рейд. І вже майже хвилину як знову не пропускає. Напевно, я сьогодні туди не попаду. Цікаво, цікаво. Можливо, гра думає, що я занадто слабкий для цієї місії і для цієї карти. <laughs> Тому і не запускає. <laughs> Ні, ну в принципі так, я не сильний гравець, якщо там наскільки сильні гравці, можливо і так, але хоча б дало шанс спробувати і глянути на карту. Скоріш за все, марно чекати. Вже скоро 3 хвилини третій раз. А набору в рейд так і немає. Можливо, відмінити і попробувати нажати в соло. Можливо, в соло краще запустимо. Можливо, набір там не працює, не знаю. В принципі, не зрозуміло. В загальному на карті для заходу в рейд написано було тільки, що спорядження має бути не менше як на 780 тисяч. В принципі, більше нічого не написано. Або я щось пропустив.
О, матч знайдено.
I'll take care of everything.
То що виходить, що треба було 4 рази перезапустити захід до рейду, чи це треба було заходити тільки в соло? Я щось таке не зрозумів. Ну що ж, удачі. Зараз побачимо. Надіюсь, я не відкисну за перших 5 секунд. Ух ти. Тюрма, це виходить, вона посеред моря. Чи як? Така заставка. Типу, доставляють до тюрми.
Our insider dropped off your gear at the specified location. Retrieve it and get back in the fight ASAP.
Ну да. Прийом не найкращий. А я не зрозумів. А де моє спорядження? Що це за прикол?
Mandel brick and decoding device is located. Get the brick at all costs.
Так, я не зрозумів. Я заходив зі спорядженням, а в ітозі мене запустило голого босого. Де моє спорядження? На 1 мільйон. Ні, ну нормально. Так, там арава то бігає. Що, зараз прийдуть мене тутка закатають? Як так? Що за приколи? Втекти з тюрми, знайти спорядження. Часу хвилину 50. Ото ще час іде? А як втіче? Яким способом? Я не зрозумів. А я... Що це таке? Втеча з тюрми не вдалась. Я не зрозумів. А як це називається? А як я мав вийти з камери? Мене закрили в якійсь камері. Я мав знайти спорядження. Яким дивом? Куди я мав йти? Що я мав робити? Я не зрозумів.
І що виходить, моє спорядження пропало? А який смисл тоді було заходити на карту? Вбирати спорядження, щоб мене закинуло на карту без нього? Дельта, ти мене дивуєш. Незрозуміло. Взагалі. Получається, я просто дів своє спорядження куди? За те, що я зіграв в тюрму, дало мені якусь карточку. Та наша мені ваша карточка? Прям капець. В чому прикол?
Don't lose heart. Ready for another challenge?
Дежурна служба. 700 треба уровень 33. Час 30 хвилин. Я не зрозумів.
Command has sent a special delivery. Please check.
Ну, капець. Розробники, я вам прямо вдячний. Нічого не пояснили. Нічого не. Типу, тіпи надбігли заряджені, мене розстріляли. А я що мав робити? Чим? Ножем проти них іти? В чому прикол? Як я мав вийти з тої триклятої камери? Я взагалі не зрозумів. Буду вдячний і радий за коментарі, якщо хтось щось підскаже. В чому прикол, блін, цієї карти? Я не мав де діти луту на 1 мільйон. Нє. Всім удачі.